Ми розповімо вам історію про одного хлопчика Еріка. На бідну вулицю, де жив хлопчик, прийшло Різдво. Але воно не відчувалося ні на цій вулиці, ні у малесенькому бідному будиночку, де жив Ерік. Його мама померла, коли йому був лише один рік, і з того часу він весь час проводив з татом. Тато Еріка був шевцем, ремонтував та шив взуття. Він заробляв небагато, але мав можливість весь час проводити із сином, оскільки працював вдома. Цього року зима настала особливо сувора. На вулиці лютував мороз, падав великий сніг, а в кімнаті біля маленької пічки Ерік слухав, як тато розповідає йому про перше Різдво, про Марію і Йосипа, як вони шукали місце, де міг би народитися Ісус.
І як ніхто не хотів би його прийняти, і прийшлося Ісусу народитися у бідному сараї.
Татко, якби він прийшов до нас, то ми з радістю його прийняли, правда?
Правда, синку.
Ми ні за що його б не відпустили і віддали б свою постіль, а саме полягали на підлозі, правда, татко?
Звичайно, синку.
Я віддав маленькому Ісусу свою кашу з молоком і свої чобітки. О, якби Христос прийшов до нас!
Хто знає, можливо, він і прийде. В його слові сказано, він прийде до того, хто чиниться йому.
Коли прийшла ніч і Ерік заснув, уві сні він почув голос, який тихенько його покликав.
Ерік, Ерік, я прийду до тебе. Ти ж бажав мене прийняти? Я завжди приходжу до таких людей. Не забудь відчинити двері і впустити мене.
На другий день з самого ранку Ерік сів біля вікна і чекав Ісуса.
Сьогодні до мене прийде Христос, не можу дочекатися.
Раптом він побачив бідного хлопчика, який був одягнений у лахміття, а чобітки зовсім диряві. Під вікном хлопчик зупинився, і Ерік побачив, як він тремтить усім тілом від холоду.
Татко, подивися, як хлопчик тремтить від холоду. Ох, бідолага, на вулиці такий мороз і сніг. Він може навіть замерзнути. А може, я його покличу до нас?
Звичайно, поклич, а я поки що покладу дров до пічки, щоб було тепліше.
Чому ти ходиш містом у такий мороз і сніг? Де твій дім?
Немає.
А де твій тато, який би дав тобі поїсти і пошив тобі нові чобітки?
Немає. Я їв у бабусі, але вона померла. Тепер я йду до тітки.
Хіба ти дійдеш у своїх розірваних чобітках? Тобі треба йти ще 20 кілометрів.
А що ж мені робити у цьому місті? Мені тут ніхто не допоможе.
Тут Ерік звернувся до тата та щось схвильовано зашепотів.
Татко, а можна я віддам свої чобітки?
Звичайно, віддай, а я пошью тобі інші. Тільки треба почекати, поки я зроблю на новий шматок шкіри.
Ерік схопив чобітки та згадав, що він збирався віддати їх Христу. Він завагався.
А що, якщо Ісус образиться? Хлопчик такий бідний, а Христос такий добрий. Не так, то він розсердиться, якщо я віддам свої чобітки.
Потім Ерік з батьком нагодували хлопчика і дали хліба на дорогу. Хлопчик подякував і пішов. А Ерік знову сів біля вікна. Почало темніти, а Ісус все не йшов. Тут Ерік побачив знайомого дідуся з сусідньої вулиці і замахав йому рукою, попросив зайти до них. Дідусь був дуже старенький і одинокий. Він любив заходити до Еріка з батьком, бо вони були добрими людьми. З ними дідусь не почувався самотньо. Вони попили чай, поговорили про життя.
Тепер я можу йти додому. Дякую вам за підтримку і добрі слова. Аж на душі полегшало, коли поспілкувався з вами. Нехай Бог благословить вас, добрі люди. Щасливого вам Різдва!
На вулиці вже геть стемніло, та Ерік ще не відходив від вікна.
Христос чомусь не прийшов, Він прийде, Він обіцяв, а тепер я не зможу його побачити в темряві.
Тут до дверей підходить жінка з дитиною на руках.
Будь ласка, прийміть мене до себе на ніч. Я боюся, що застуджу дитину. Я не змогла дійти додому. Зранку я піду.
Татко, ми одну ніч на підлозі поспимо.
Добре.
Заходь, все ж таки Різдво, ми пускаємо тебе до своєї домівки.
Тато із сином застелили собі постіль на підлозі, а жінку і сплячу дитину обережно поклали на ліжко. Ерік засмутився. Він сів біля вікна, поклав голову на підвіконня і заснув. Уві сні він почув той самий знайомий голос.
Добрий хлопчику, я приходив до тебе сьогодні тричі, і тричі ти зі своїм татом прийняв мене. Перший раз тоді, коли ти віддав свої чобітки бідному хлопчику. Вдруге, коли ти прийняв старенького самотнього дідуся. А втретє, зараз, коли я в тебе в особі цієї змученої жінки з дитиною. І ти ні разу не відмовив мені. Запам'ятай, що раз, коли ти допомагаєш бідному, хворому чи нещасному, ти допомагаєш мені, тому що я люблю їх більше, ніж себе.
Ерік прокинувся. Мир і радість наповнювали його серце. Тепер він знав, що різдвяна зустріч відбулася не лише в домівці, а й у серці. А різдвяна зустріч з Ісусом залишила слід у його серці на все життя.
Дорогий друже, і в твоє серце хоче завітати Христос. Прислухайся до його стуку, відчини двері твого серця, і тоді до тебе завітає справжнє Різдво.
Дякуємо вам.